Всім привіт! Зняла розпаковку із Россмана 271 євро. 271 євро. Ребята, ви тільки вдумайтеся, те, яка я транжира. І нахрена я це делаю. Просто получила зарплату, поїхала в Россман, 270 євро. Но ми не будемо розстраюватися, тому що я не заплатила всі 270 євро. І з додатком Россман я маю знижки на купонах 60 євро. Итого мій чек 212 євро. Так, ну що, погнали. Це у нас Нейтрогена. Я не знаю, правильно чи неправильно. Мій уровень англійського, німецького, ну, на нулю, в общем. Я його пробувала, пробувала 2 місяці, мені все подошло, я бачу результат, і тепер я його закупаю по повній програмі. Тут у нас є кремчик під глаза, нічний крем, ретинол, anti-age днівний. Це в нас проти зморшок, супер увлажнення. В них це дві умивалочки. Веледа. Веледа — це скарб, скарб для волосся. Я ним ще не пользувалася, але я бачила мільйон відео, тіктоки про те, що це скарб. Будемо тестувати і будемо пробувати. Ціна його 12 євро. Без коментарів. Бальзамчик мій для губ. У мене дуже сохнуть губи, і я вже все перепробувала. І мені нічого не допомагає. У мене вони як сохнули, так і сохнуть. Якщо ви знаєте якийсь чудовий спосіб, напишіть мені про нього. Я хочу, щоб вони не сохли. Купила, в общем, очередной бальзам. Тут була намальована олійка. Я подумала, що він супер має щось мені допомогти. 6 євро, в общем. Паперові рушнички, туалетна бумага, бази. Це ось я повелася на цей прикол. Це в нас парфуми для одягу. Дві штучки купляєш, третя у подарок. Ленор 3,50. Одна штучка мені пішла в подарок. За 7 євро я купила три таких парфума. Так, наступна в нас була акція. Купляєш два Містер Пропера, третій в подарок. Це є один Містер Пропер. Той, що пішов в подарок, коштує рубль 90. Ну, це те, що треба завжди вдома, так що воно нікуди не дінеться, нехай стоїть. При покупці двох шампунів третій іде в подарунок. І от, тобто, я купила два такі шампуня, і це третій. Це всі шампуні будуть для чоловіка, бо я таким не пользуюсь. А йому пойдет. Буде це йому, не знаю, на год мить голову. Пішов один шампунь, щоб ви розуміли, він стоїть 7 євро, 6,99. А, ні, брешу, 5,99, так що угу, на минуточку зекономила. Так, Далі акція у нас була при покупці двох продукцій, третя йде в подарунок. І тобто це у нас шампунь, кондиціонер і бальзам. Мені пішло щось за 3,99. Щось із цього пішло за 4 євро в подарунок. Ну, я думаю, більше всього, що це кондиціонер, наверно. Або шампунь пішла, або, ну, зачасту бальзам і кондиціонер дорожче. Потім така акція була на Гліскур. Який Гліскур? Чого я кажу Гліскур? Просто Шварцкопф, Шварцкопф Гліс. Коротше, при покупці двох таких масок для волосся одна йшла зі знижкою 50%. Я купила дві такі штучки, одна вже просто у вас, економила 2,89. Так, далі. Рексона. Рексона була по акції, ну не по акції, теж в мене був купон на неї 20 є, 20% і того я євро 0,5 на ній зекономила. Наступне була акція ось на такі штучки для унітазу. Дві береш, третя в подарунок. Дуже неплохо, ми ними завжди користуємося, вони не пропадуть і чого би ні. Спросите ви, я зекономила 3,79. Одна штучка стоїть 3,79. Дві купила, третя в подарок. Все, отлично. Потім я ще купила ось такий шампунь і ось такий кондиціонер. Ну, думаю, теж для чоловіка. Ну, попробуємо. Може, якщо буде непогане, то буду я пользуватися. Так, потім таке мило дав. Ось такий у нас корм котячий, 20% знижечки на ньому. Ну, не знаю, там 40 копійок якихось чи 30 виграла, ладно. По колагену. Колаген. Я сьогодні перший раз купила ось такий ось якийсь преміум колаген, типу 1,3. Це для волосся, шкіри, нігтів. І ось такий колаген, я його вже купляла. Такий легенький, знаєте, тут 3 грама колагена і гіалуронки 50. Ну, думаю, нехай буде. Нехай буде, вдруг це закінчиться, нехай буде. Крем. Мої няшності, потешності для ногтей. Обезжирювач, топ, база і ось такий цветик. Салфеточки. Салфеточки — це теж скарб у Росмані, тому що ціна такої пачечки салфеточок коштує в районі 10 євро. У Росмані вони чогось 3,50 чи 4 євро. Я навіть не розумію, що так дешево. Но чого би ні? Ну і все. Отако, якщо я на це все подивлюся, я не знаю, де тут набігло 270 євро. Ну, такі от ціни, значить. Значить, отакі ціни. Так і набігло. Так що пишіть своє мнение в коментарях. Мені буде інтересно почитати, пообщатися з вами. Якщо у вас є якісь поради, ще якісь прикольчики, хто тут живе в Німеччині, по акції купить. Так що пишіть. Все, пока. Люблю, цілую.